А це крита частина приміщення, яка стоїть над озером. Над озером. Оце всередині натуральна вода з озера. Тут є істочник, який б'є. Люди висять, лікуються, витягують позвоночники. І воно стоїть на сваях. Під низом натуральне озеро, зверху просто приміщення. І воно все виходить з цього приміщення, виходить прямо на людей багато, місця багато відпочивати. От. І воно все виходить на озеро. Тут теж є відпочинкові місця. Сьогодні дуже тепло, 30 жовтня, 21 градус тепла. Це для інвалідів, що спускають прямо в озеро, щоб вони лікувалися. Багато людей. Ну, все дуже чудово.